Осама, вітаємо в Черкасах. Як почуваєшся?
Я щасливий бути тут у цьому клубі. Сподіваюсь, що все буде добре як для мене, так і для Л Н З, щоб продовжити вигравати якомога більше матчів.
Скільки тренувань ти провів із командою?
Лише два заняття було, дуже хороше тренування.
Чи спілкувався ти з Андресом Карраско?
Так, ми розмовляли, коли я приїхав. Мені треба попрацювати тут трохи довше, щоб адаптуватись і вбудуватись у команду. Два дні тренувань пройшли добре, і я сподіваюся, що буду грати.
Які твої перші враження від нового клубу?
Хороші хлопці, хороший тренувальний центр. Ми разом зробимо все можливе, щоб принести перемоги нашим вболівальникам і завершити сезон на високій позиції.
Вивчав конкурентів на своїй позиції?
Ми зустрілись, познайомились, всі хлопці хороші. Ми допомагаємо один одному і зробимо все, щоб допомогти команді.
Чи спілкувався ти з Арадом Баром до того, як приєднався до Л Н З?
Так, перед приїздом. Це мій друг з моєї країни. Він дав хорошу рекомендацію і сказав робити цей крок уперед.
Ти готовий до наступної гри з «Динамо»?
Завжди. Я зроблю все можливе для своєї команди. Не тільки у найближчому матчі, а й в усіх. Ми сподіваємось здобувати якомога більше перемог в усіх поєдинках.
Як можеш оцінити від одного до десяти свою фізичну і психологічну форму?
Через те, що я провів лише два тренування, думаю, мені потрібно ще трохи часу, щоб краще адаптуватись до команди. Щодо оцінки, думаю, почуваюсь на сім-вісім балів.